Привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на березень 2024 року. Одразу посвячую вас в нововведення на моєму каналі. По-перше, відтепер всі відео я почну знімати саме з того знаку, який святкує свій день народження в той чи інший місяць. І з вашого знаку ми почнемо знімати у серпні місяці. Таким чином, іменинники зможуть отримати свої відео першими і насолодитися ними першими. Думаю, це дуже справедливо. Друге. У мене в березні день народження, і в честь свого дня народження я вирішила розіграти для вас три послуги. Це консультація на картах Таро, це діагностика воском і також ритуал відрізки негативних енергетичних каналів. Для того, щоб прийняти участь, ви маєте бути підписаними на мій інстаграм, я залишу лінк в описі до цього відео. І також вам потрібно буде дотримуватися всіх правил розіграшу. І третє, найголовніше, <laughs> мені здається, я створила спеціальний конверт від Приватбанку для ваших донатів. Якщо вам сподобається це відео і ви захочете не тільки його лайкнути, а й відправити будь-який донат, навіть 10 гривень на цю карту, я вам дуже сильно буду вдячна, тому що всі гроші з цієї карти будуть йти на ЗСУ і будуть йти волонтерам. І я думаю, вам будуть вдячні також і хлопці, які захищають зараз наш дім. Так, і що ж, давайте починати. Перша карта на березень для левів. Нагадую, що всі свої відео завжди потрібно дивитися на три основні знаки. Це ваше сонце, асцендент і місяць, в якому знаці знаходиться у вас місяць. Так, перша карта для левів на березень 24-го. Шестірка кубків. Дорогі леви, ви повертаєтеся у своє минуле. У вас тут можуть проявитися якісь ситуації з минулого, дуже якісь приємні, або ж у вас з'являться люди, так, з минулого ви можете зустріти якогось свого давнього друга або поїхати в місця свого дитинства. Тут до вас саме ви будете або згадувати це, і ви тут будете в позиції такого наглядача, ви будете, можливо, тут навіть з дітьми можете працювати, або можете повертатися до роботи з дітьми, або можете повертатися в місця вашого дитинства, де ви зустрінете діточок, які вам дуже нагадають вас самих. Чи це може бути просто якісь спогади дуже приємні, це можуть бути, може до вас приїдуть ваші діти, так, або ваші племінники до вас приїдуть, і ви будете з ними гратися. В будь-якому випадку всі ситуації з минулого, які повернуться в ваше життя в березні місяці, вони принесуть вам таке, знаєте, відчуття радості і відчуття спокою. Наступна карта.
Так. Для левів березень 24-го. Імператриця, жінка, мама. Ви тут можете повертатися до своєї мами, їхати, або до якоїсь важливої жінки, так, яка пов'язана з вашим дитинством, чи тут проявиться якась жінка, яку ви вже давно досить знали. У вас ви можете повернутися знову у відчуття якихось, знаєте, цього конфетно-букетного періоду з якоюсь жінкою. Або якщо це ви жінка, то ви себе тут відчуєте, знаєте, дуже важливою. Тому що по імператриці це старший аркан, вона завжди у нас статусна, вона завжди знає, чого вона хоче. Доглядайте за собою, може ви повернетеся назад до якогось свого косметолога чи людини, яка раніше була з вами в контакті, яка допомагала вам навести якусь красу або отримати задоволення. Тут це дуже важливо для чоловіків. Ви тут можете вирішити або якісь питання з вашою мамою, або з якоюсь такою важливою жінкою у вашому житті, чи ви можете її зустріти. Так, наступна карта для левів. Так, ні, я думаю, це повернення, це щось пов'язане з вашим домом, тому що нам випала карта дому, карта стабільності і карта свята. Тут у вас ви або знову повернетеся, так, додому, до мами, до сестри, там, де ви раніше все-таки були. І це якийсь привід для свята. Ви будете мати можливість щось відсвяткувати, і ви будете дуже-дуже раді, ви будете хотіти цього. Тут вас можуть запросити ваші рідні на свята, або ця жінка вас запросить на свята, чи ви будете організовувати якусь, знаєте, якесь свято у вашому домі, і до вас будуть приходити ваші діти. І також тут дуже добре вирішувати всі питання, зв'язані з нерухомістю в цьому місяці, тому що ви тут будете, якраз таки ви тут будете у плюсі. Так. Далі наступна колода. Так. Карта для Лева на березень 24-го. Десятка кубків. Подивіться, леви дорогі, знову свято, знову ви в сім'ї, знову ви дуже-дуже-дуже сильно раді. Це карта, коли ми повністю наповнені. У вас тут буде або якийсь виграш може бути, або ви досягнете. Десятка – це закінчення, ви досягнете своєї мети, ви досягнете якогось, знаєте, такої точки, коли ви будете повністю, повністю задоволені взагалі від свого життя. Тут зі здоров'ям можуть бути, вирішаться якісь питання зі здоров'ям, або ви кудись можете також бути поруч з вашими друзями чи поїхати кудись разом, і ви будете задоволені максимально. Так.
Я думаю, це от таке, знову ж таки, якесь повернення додому. Карта для левів на березень 24-го. Четвірка кубків. І ще одна карта стабільності вам випадає. Жодна четвірка вам випадала. А четвірка кубків говорить про якусь паузу. Вам захочеться зупинитися, і тут навіть в цій колоді у нас зображено, що дівчина просто медитує, вона ніби відстороняється від цього якогось такого галасливого міста, від, можливо, якихось питань, які постійно у вас на умі, вам постійно потрібно щось вирішувати, і ви нарешті тут зможете собі трішки взяти паузу. Ця пауза вам навіть потрібна. Тут багато карт говорить про те, що ви якраз в себе вдома зможете нарешті наповнитися. І якщо тут будуть надходити до вас якісь пропозиції, то, скоріш за все, вам потрібно подумати, тому що у вас вже є забагато, навіть такого ви вже пробували більше, ніж вам потрібно разів, і, скоріш за все, якісь пропозиції або якісь смски, будь-які якісь новини, вони не будуть вам підходити, ви захочете від них відгородитися. От так тут і зробіть. Так. Єрофант – це старший аркан. І це карта мудрості, карта традицій, карта, можливо, якогось учителя. Тут до вас може прийти людина, яка буде вас вчити, або ж ви будете дотримуватися якогось такого традиційного сценарію. Людина може бути дуже мудра, це може бути ваш дідусь, або якась старша людина, так, яка у вас з'явиться знову і дасть вам якусь мудрість. Це може бути навіть людина, знаєте, от якраз ви можете самі прийти до цієї мудрості, ви самі можете щось зрозуміти от в цій паузі, так, повернення додому, і ви себе, можливо, вже відчуєте в ролі вчителя, ви себе відчуєте вже в ролі такого мудреця старшого, або ж тут, які би ситуації не були, вам потрібно буде їх вирішувати такими дуже традиційними способами. Це не карти ризику. І знову ж таки, це всі питання, які вирішуються з ключами, з відкриттям нових дверей, з квартирами. Ви тут будете мати якийсь такий чіткий вже результат. Можливо, ця пауза, оцей ваш відпочинок, так, може, ви захочете перейти вже на інший рівень, ви готові переходити, там, переїжджати в нову квартиру, наприклад, але ви поки що ще по четвірці кубків, ви тут обдумовуєте, вам потрібно так заспокоїтися, зрозуміти, і ви приймете оце правильне рішення. І хтось може приходити до вас за якимось навчанням, або ж тут ви вирішите йти до когось вчитися, можливо, навіть щось будувати. Вам потрібно буде дуже багато якоїсь інформації, і вам потрібно буде знайти людину, так, якщо вона у вас з'явиться вже в житті, то прислухайтеся до неї, або ж вам потрібно буде знайти якусь таку людину, яка вам допоможе своєю порадою. Дуже у вас хороші карти випадають. Давайте наступну колоду дивитися.
Так, карта для Лева на березень 24-го. Рицар жезлів, рух, їзда. Ви будете дуже швидко, у вас будуть рухатися ваші справи. Жезли – це ваша стихія, так, це про вогонь, про левів. Або тут з'явиться хтось у вас на транспорті, можливо, вам допоможе. Для жінок тут може з'явитися якийсь такий хлопець, або він молодий, по рицарям це завжди у нас такі більш молодіші люди, які ще дуже багато рухаються, які все встигають. І тут у вас може проявитися такий якийсь друг, колега, або якийсь навіть кавалер, так, на коні у вас може бути. Це карта швидкості. Швидко приймаємо рішення, ми швидко, швидко рухаються всі справи. Тут у вас можуть бути так, якісь такі швидкі кудись поїздки, чи до вас хтось швидко тут приїде, але енергію тут потрібно буде чітко вкладати. Кудись енергії у вас буде достатньо. Видно, ви наповнитеся нею спочатку і потім вже будете вкладати. Так. З транспортом також вирішення питань. Карта для Лева на березень 24-го. Дев'ятка пентаклів. Ви показуєте всі свої результати. Ви досягли вже результатів, у вас є такий урожай, скажімо, ви швиденько до нього дійдете, ви швиденько будете мати якісь відповіді на питання, або оці ваші вирішення оцих питань, це рішення, яке ви правильно приймете, так, по Єрофанту, традиційне, не ризикуйте, ідіть туди, де ви чітко знаєте, що так, це правда, ваше серце відчуває, що потрібно зробити саме так, або вам, можливо, якась мудріша людина щось скаже. Тут у вас вже будуть результати. Ви будете собою насолоджуватися, ви будете показувати всім, до чого ви дійшли. І це такий досить таке хороший статус у вас уже тут буде видно. Так, і ще одна карта для левів на березень 24-го. Шістка жезлів. І це знову, дивіться, він знову на коні, він знову приїжджає. Єдине, що шість жезлів – це у нас тріумф. Але тріумф заслужений. Для того, щоб повернутися, бачите, він ніби повертається тут з війни, для того, щоб повернутися з війни, щоб всі вам аплодували, вам потрібно було пройти якийсь шлях якогось так якоїсь кризи. І, можливо, ви тут, знаєте, пройшли цю кризу, ви відновилися, ви десь побули десь в горах, у своїх родичів, десь далеко, відсторонені, нікого не чули, і повертаєтеся назад до своїх справ як переможець. Вам потрібно буде тут виходити, це ваше, знаєте, це коли ми виходимо на сцену, ви показуєте себе. Леви дуже люблять бути в центрі уваги, і вам от потрібно тут саме цим скористатися. Що по дев'ятці пентаклів вам потрібно хвалитися своїми досягненнями, що по шестірці жезлів вам потрібно хвалитися.
Але не забувайте також і давати людям зрозуміти, через що ви пройшли. Якщо ви в Україні, то тут, можливо, до вас хтось повернеться, так? Можливо, ваш чоловік до вас приїде, чи брат, друг якийсь, він повернеться до вас з війни і йому всі будуть аплодувати. Або, можливо, це ви зараз так на фронті і ви повертаєтеся назад. Окей, наступна колода. Так. Карта для Лева на березень 24-го. Уміреність – це карта зцілення, це старший аркан. І ще один старший аркан говорить про те, що вам потрібно, можливо, буде тут в чомусь умірити свої апетити або не спішіть. Все піде своїм шляхом. Так? У вас тут будуть ваші справи, ви тут по рицарю жезлів, ваші справи будуть досить таки швидко рухатися, але все одно, якщо щось у вас десь стоїть, то вам потрібно тут, знаєте, вже не рухати його, а нехай якісь справи все-таки за течією йдуть. Також це карта зцілення. Вам потрібно подумати про своє здоров'я, вам потрібно, можливо, зцілити себе ментально, так, ви зцілюєте себе все-таки тут завдяки от цій якійсь такій маленькій паузі і поверненню до якихось ваших минулих спогадів. І по уміреності також це контроль їжі. Це, можливо, вам тут потрібно буде зробити якийсь, тут можете навіть аналіз якийсь зробити і зрозуміти нарешті, що вам можна, що вам не можна їсти. Можливо, тут відмовитися від якоїсь рідини вам потрібно буде. І так, контролюйте взагалі свій раціон по цій карті. Так, наступна карта для Лева на березень 24-го. Двійка пентаклів. Це, знову ж таки, дивіться, це знову у вас іде якийсь дисбаланс. Вам потрібно, оце вам потрібно пам'ятати на рахунок свого здоров'я, тому що якщо ви десь їдете, багато їсте, або ви постійно зайняті і ви не встигаєте нормально поїсти, то тут потрібно про це подумати. По двійці пентаклів у вас також, от вам взагалі треба баланс у всьому тримати, у ваших фінансах, у ваших ресурсах, у вашій енергії. Все, що ви приймаєте до себе, воно не має переважувати одну чи іншу сторону. І це також карта вибору. Ви будете все-таки робити тут якийсь вибір, ви робіть вибір собі на краще, тому що карти у вас тут дуже хороші, ви все-таки якось, знаєте, можливо, трішки себе заспокоїте, і ви робіть вибір у трезвому умі. Також отут по Єрофанту, тому потрібно робити саме якісь чіткі правильні рішення, але не на емоціях, а у спокої. І це може бути якийсь додатковий у вас джерело додаткового доходу, або ви будете тут, гроші до вас будуть приходити і одразу кудись ви будете їх вкладати, вони будуть йти.
Так, давайте ще одну карту. Карта для Лева на березень 24-го. Трійка кубків. Ну, слухайте, у вас карти <laughs> взагалі дуже класні. Трійка кубків – це святкування. Це друзі. Отут, можливо, ви будете вибирати. На якомусь святкуванні ви будете вибирати, як вам пити чи не пити, їсти жарене чи не їсти жарене. Але ви тут все одно, це може бути так, ситуація вибору може бути пов'язана з вашими друзями, або ж ваші друзі допоможуть вам так, у якомусь виборі. Чи ви зробите свій вибір і будете святкувати якусь першу допомогу, першу перемогу зі своїми близькими, зі своїми друзями. І взагалом ви тут будете дуже-дуже щасливими. Жінки можуть піти на шопінг, або ви будете вибирати, так, розділяти свої тут фінанси, від чогось відмовлятися, щось думати, мені там це потрібніше, то мені не так треба. І ви тут будете, можливо, зі своїми подругами або друзями кудись відправлятися в, не знаю, на шопінг або на якісь задоволення, на якесь святкування. Наступна колода. Карта для левів на березень 24-го. П'ятірка пентаклів. Фінанси. Отут вам потрібно, у вас або під кінець місяця, або якісь ситуації у вас будуть, де у вас буде не зовсім все зрозуміло з фінансами. Вихід у вас тут є, але ви його не бачите. Дивіться, ключик отут у нас є, ви просто відкриваєте двері і заходите, але ви його ніби не бачите. Ваші розчарування у вас самих, або, можливо, знаєте, ваша самооцінка може дуже сильно повпливати взагалі на ваше відчуття вас у суспільстві. От тут потрібно фінанси свої ви контролюєте, тому що так, загалом по розкладу я бачу, що фінанси у вас дев'ятка пентаклів випадає, яка показує ваш достаток, але все одно її не можна вам тратити, потрібно думати про свої фінанси і відкладати їх, можливо, навіть, тому що якщо ви будете тратити забагато, ви можете залишитися потім без грошей або без ресурсів. Так? Пентаклі – це у нас також якісь ресурси. Не перенапружуйте себе все ж таки. Так, і ще карта для левів на березень 24-го. Рицарь пентаклів. Ну, дивіться, стабільна фінансова ситуація. Це може бути більше якесь ваше розчарування, або ви поїдете кудись в холод. Це також у нас карта холоду, коли так, ви не розраховували. Якщо ви кудись їдете в якусь поїздку, то вдягніться тепленько, щоб ви не простудилися.
Щоб вам не було погано. І все-таки у вас тут буде якийсь рух. Якщо вам поки що не вистачає фінансів, то не переживайте, вони виростуть, тому що стабільність вона вже є, ви вже рухаєтеся в стабільності, і тут, можливо, ви навіть будете, знаєте, комусь або допомагати, бачите, він ніби сіє ці свої гроші, і потім вони виростуть. Так. Або ви будете, можливо, вам потрібно буде вкласти якусь велику суму у ваше авто, наприклад, так? І вам це вдарить. Так, і ще карта для Лева на березень 24-го. Диявол. Карта диявола випадає. Це соблазни, це якісь, це ваші прив'язки можуть бути. Так. Що тут може бути по дияволу і гроші? Це може бути якісь питання, пов'язані з державою. Диявол. Це може бути якісь державні структури, налогова, наприклад, будуть від вас, ви мусите будете показати свої доходи, так, ви мусите показати свій план комусь, хто має більше сили за вас, хто може вами маніпулювати. Або ж тут можуть бути, це може бути пов'язано також з війною, диявол — це у нас завжди про війну, ви тут можете свої фінанси або збирати, так, на якусь допомогу, або ви будете комусь допомагати. Взагалі, по дияволу, якщо у вас є якісь прив'язки тут до грошей, так, якщо ви розумієте ментально, що ви дуже занадто сильно прив'язані, їх треба забирати. Отут якраз потрібно чиститися, це все відрізати, тому що всі зав'язки по дияволу, всі ситуації, можливо, хтось буде вами маніпулювати тут по грошах, або буде якась ситуація, коли ви знаєте, ситуація пов'язана з грошима, коли ви влізете в щось не дуже чисте. Отут треба себе контролювати, тому що по дияволу доброго тут з цього не вийде. Тут хтось буде вам, можливо, пропонувати якісь не дуже чисті схеми, і цього диявола його потрібно одразу ж таки, або якісь ваші соблазни, або якісь ваші, знаєте, ситуації, коли вам захочеться кимось поманіпулювати, тут оце все потрібно одразу ж таки відкидати. Давайте я ще одну хочу сюди карту. Чим це все закінчиться? Так. А, закінчиться, все закінчиться. Карта остання, старший аркан, карта мир. І вона якраз говорить про завершення, про закінчення ситуації. Тут, можливо, у вас ви нарешті якусь останню виплату зробите, так, от цій державі чи банку якомусь, так, і все нарешті завершиться. І ви віддасте всі гроші, ви такі, фух, я все, я себе досить, тому що ви себе досить таки добре почуваєте тут. Єдине, оце, от, що в кінці випало, це ніби вам потрібно піти на якусь таку, можливо, жертву. Але ситуація закінчується дуже добре. Тут у вас може навіть бути якась людина з іншого світу, яка вам допоможе прийти до завершення ситуації.
Так, і оракул. Карта оракул для Лева на березень 24-го. Відродження і перевинахід. Оновлення у вас буде, так, дійсно вам потрібно тут і уміреність зцілення у вас іде, можливо, вам потрібно до води поїхати кудись, і у вас будуть якісь нові ідеї, ви почнете все спочатку. От свій шлях ви зможете обнулитися, обнулити свою енергію, вам потрібно думати про це. Не залишайтеся в якихось ваших колишніх, незрозумілих якихось або емоціях, або стосунках. Тут вам потрібно себе обновити. Знаєте, як Windows обновити, от вам тут те саме, треба підчистити все і обновити. І ви себе відчуєте знову живим, і навіть ваші мрії тут почнуть здійснюватися. Так, такий у вас вийшов розклад, дорогі леви, на березень 24-го року. Я рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!